Що, можете нас привітати, дорогенькі? Наша дитина, як деякі кажуть, не зовсім доразвіта, чи розвинена, розвинена, да?
Так, все, давай. Да. На, на.
Сьогодні перший раз сходила на горшочок.
І не просто сходила, а да, а нормально так сходила, отметила.
І не попісюлькала, ребят. Попросилася, показала на памперс, отак, реально отак, показує.
Да.
Посадили, зробила своє діло. Конечно, сама ще не витирається.
Не витирається. І по- після того, звісно, вона впісялась іще в штаніки.
Да.
Ну, через деякий час.
Ну нічого.
Ну, вже. Так це скільки ті днів вона, ну, ми її садимо?
Два дні.
Другий, сьогодні другий день, як ми оце висаджуємо на горщик.
Да. Сьогодні другий день. Так що такі пироги, ребятки? Все. Ну це супер.
Це супер, я знаю.
Амір. Ти бачиш, після щеплення отак. Ти бачиш, може це щеплення щас таке роблять, що дитина оце поняла вже. І на горщик ходить.
Не можна.
Приїхали з Назарчиком на техогляд автомобіля, ребят. Не знаю, що воно буде. Там зараз машину трусять на вібротакометом. Це перший раз, щоб, щоб ми тут. Тож ми в тому році робили е- страхування, а в цьому році вже треба проходити техогляд. Так що такі пироги, ребятки. Проходимо, проходимо. Вчора поміняв лампу дальнього світла, е- лампу під задній номерний знак. Одна лампа перегоріла. І один габарит. Все, машину дивляться, подивимося, що воно буде. Загрузили поддончики.
Угу.
Поддончики, чесно скажу, втомилися. Трішки я і морально трішки втомився. Но вже їдемо на дялку. Коротше, техогляд пройшли, все нормально. Я ж замінив, я вже казав, ці лампи.
Да.
Е, потрусили все. На рік м, пройшли.
Так.
Тепер уже через рік будемо проходити техогляд. Так що такі справи. Їдемо на дялку, зараз відвеземо поддончик. Зараз глянемо, що у нас розсада. Там же ж розсаду Сергіївна на вулицю повиносила. Я казав, хай в теплиці буде. Такі лівні були, ребят. Просто вибивала землю.
Угу.
Я не знаю, що там з нашою розсадою. Чи вона ціла, чи вона не ціла.
Мама, мама.
Да, зараз подивимося. Ще вже на дачі, ребят. Бачите, мало-помалу, мало-помалу. А поддонів все більше і більше. Коротше, вже приїдемо наступного разу з Назарчиком будемо Будувати туалет.
Да.
Да?
Угу.
Бачите, скільки поддонів назбирали. Так незамітно, незамітно. То два, то три. А все гриби, бачите. Що, сьогодні зріжемо, Назар?
Я не знаю, як хочеш.
Да? Я думаю, сьогодні заберемо їх.
Добре.
Бачите, скільки грибочків. Да, ось от поїдене, ну нічого, обріжемо, з'їмо. Який не який, ну це наш врожайчик, ребят. Красота, красота. Блін, а це ж тут горох. Короче, буде у нас уже два ряда поддонів. Якось так, да? Погано, там були поддони такі великі. А вони по ширині не встають.
Да.
Да?
Були дуже, дуже добрі.
І там їх багато так. Ото б нам вообще хватило вже. Ну а що ти зробиш? То именно на веранду, да, такі? Вони і моцні такі.
Угу.
Ну нема машини такої, щоб їх привезти, знайомих нема. О! Що? Стопочки ростуть. Стопочки ростуть.
Красота.
Красота. Красота. Бери, будуй. Фу. Ну що, поїхала, Назар. А, поїхала. Сейчас я повикручую їх, да.
Гриби.
І будемо їхати. Короче, <laughs> з розсадою все нормально, слава Богу. Бо я вже так прям хвилювався. Я думав, що воно повимиває, і вітер такий був. Я думав, що її, її поламає просто. То стоїть, землю не повимивало. Не повимивало, хай стоїть. Наступного разу вже приїдемо і всю висадимо. Там воно огірки. Оце теж в порядок приведемо. Тут все перекопаємо. І буде порядок у нас. Фу. Саме головне, техогляд пройшли, бо я так, чесно, боявся, боявся. Пройдем, не пройдем. Так, Сергійна, тут усе тобі роблю отчет. Все нормально. Помідорки ростуть, огірочки ростуть. Все, слава Богу. Начебто все нормально. Хвилювався. О, бо тут ремонт автомобіля, ви ж знаєте, дуже дорого. Поміняли тоді е, Г Р М, ремінь, ну, пасик генератора, тормозні диски, тормозні колодки. Тисячу доларів заплатили. Так, кабачки усі, що Сергіївна садила, повилазили. Тут повилазили. А тут що вона рила?
І вони проростали. Нема. Ото потрогала і все. І нема. Я не знаю, може, може і не стоїть Назар.
Я думаю, може, ще трохи почекати.
Да, хай ще. Так, це ж ми сипали тут отрую, то бач, жуків нема. Слимаки є, но їм хана. Показуй, показуй, Назар, бач, ця отруя.
Угу.
Два слимака все. Це ж вони вночі можуть їсти.
О.
Що? Чи сразу? Ну, вони, мені кажеться, дуже маленькі.
Угу.
Да?
Так. А цей вообще щось.
Нема, да?
Угу.
Жучки повтікали. Блін. Ну це бачу вже все. Це вже. Ну це яка приманка хай буде, може слимак, якщо приповзе, то він тут буде їсти. Отут цілий все з'їв, бач? Цілий був гриб.
Ай-яй-яй.
Угу, трішки все підсох. Ладно, потім, коротше, будемо. Якщо не з'їдять, то потім зріжемо, да?
Угу. Так.
Поїхали додому. Все, ребятки, будемо їхати, коротше, ладно. Бо вони дуже малі, мені кажеться, що ще рано. Це може через два дні приїдемо.
Да.
Сьогодні ще буде злива, да, передавали.
Да, може і трохи цей.
Поп'ють води та потім все, що будемо зрізати. Все, втомлені, чесно скажу, дуже втомилися. Назар втомився. Поки пройшли цей техогляд. Ось все, Назар, щоб знав, тут ось кульочок у нас. <laughs> Поняв?
Добре.
Все, поїхала додому. Так що ніхто не пише, ну як прическа? Нормально чи ні?
Угу.
Короче, всі підстриглись. Назар підстригся, я підстригся, Марк підстригся. Осталось Сергіївну тільки в порядок привести. Ну не хоче, ребят, не хоче.
Так.
п'ятдесят злотих. п'ятдесят злотих. І отака причосочка. Це на гривні шістсот гривень. Приблизно. Десь так, да?
Норм.
Да? шістсот чи п'ятсот п'ятдесят, десь отак. Так що все. Мужики у нас, бачите, підстриглись всі. А. Та я кажу, я аж помолодшав. Так дивлюся, що тут такі вже еті були. Heavy metal.
<laughs> Слухай, тебе так коротко підстригли, а оцей хохолочок тут, як один, один такий маленький рожик, знаєш, він все одно лізе такий маленький, да, такий дотошненький.
Лізе, да?
<laughs> Ніж, так, ніж. Так, це наш сніданок.
Угу.
Перша частина, бо ми на дієті.
І ми на дієті.
Перша частина, інша там е, в духовці.
Нас сьогодні запросили на свято. Е, при церкві, при костелі, там буде для дітей свято. Це приурочено до Дня захисту дітей. Це трошки набагато пізніше, але, да, але, але вони приурочують до Дня захисту дітей цю всю двіжуху.
Набагато.
Що там буде, як там буде, ми нічого не знаємо, але ми сьогодні поїдемо.
Ну, запросили і в костел подивитися костел, і запросили там для дітей буде ярмарка, і батути, ну таке.
Да.
То з'їздимо. А їсти в нас нема чого. Чого?
Бо Анна Сергіївна вчора фарбувала волосся і брови.
Да.
Брови, слухай, я три рази їх фарбувала, і толку ніякого.
Все, все, все.
Це якась фарба тут така. Ну не фарбуються вони, вони в мене прозорі. Ну, які є.
Все. Піца три сири.
Так. Три сири, да.
Дякую. Так.
І Марку бери.
Угу.
Чикс.
Так що такі пироги. Зараз снідаємо і їдемо.
Ну, збираємося потрошку і їдемо.
Да, і їдемо. Подивимося, що там буде.
Що там буде, як там буде.
Ну, дітям буде класно. Дітям буде класно, воно сьогодні більше, ми в тому році їздили.
Mm.
Ну що, друга, друга піца, одну з'їли. Це така, одна, одна на двоїх, я би так сказав. Коротше, була акція вчора, оце купили п'ятнадцять злотих чи шістнадцять за дві штуки. То таке. Мать в отказі, не готує, то, ребят, ну що робить? Ну, так і живемо. Прикольно так вообще.
Да, дуже гарно.
Як у казці.
Ага. Да, природка така гарна, конечно. Сьогодні всі йдуть до церкви. Сьогодні такий день тут, що всі йдуть до церкви. І ми їдемо.
Да.
Не знаю, куди ми їдемо, чи те дощ іде.
Да, пішов дощ, там кажуть, і батути будуть, а тут ялки теж, поняла? Оце з цієї сторони.
Ага, да.
Ну тут нам скільки їхати?
Діалки.
Ну хвилин сім від дому.
Да.
Ну тут без нас знайти д'ялку.
Навіть менше, ніж сім.
Да. А туди ми їдемо сімнадцять.
Поверніть ліворуч.
Зараз повернемо. От любить вона перебувати, чуєш?
Тільки хотіла сказати, перебивати, і завжди каже, поверніть ліворуч.
Ну, ліворуч, ліворуч.
Ліворуч, ліворуч.
Продовжуйте рух чотири кілометри.
Аміра, що ти? Скажи, я намагаюсь не заснути.
А я по українські повороти натискаю, забуваю.
Да.
Тут на виїзді треба, поняла?
Ага.
Натискаєш, саме коли по кільцю їдеш, на виїзді треба натискати.
Угу. Угу. А в нас одразу.
А я і заїжджаю, і ви... ну, усьо теж кооператив дачний, бачиш?
Да, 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 да.
Треба сюди заїхати буде поцікавитись. Ну тут ялки такі дорогі, звісно, бо тут і світло є. Бач, стовби йдуть там.
Та ну, камера не видно буде.
І усе, дивись, скільки автомобілів, багато людей.
О, і тут, бач, парко, паркова, парковочна зона.
Ну тут знайомі є, що купують ялки і живуть в селі тут, бач.
Парков. Да, тут такі вони великі.
Да, тут
Модні.
Модні дуже. Дуже модні.
Ну, а тут вже будинки почалися. Вулиця і будинки такі.
Оце ж я і кажу, що тут і вода, і, і світло, поняла? Що люди тут живуть.
Угу.
Бо тут е, будинки йдуть, а напроти, да, будинків йдуть ялки.
Поруч. Угу. Угу. Ну, це вже все, це вже будинки пішли.
Да.
Діалки закінчилися.
Ну, треба, треба поцікавитись, поїздити, поспілкуватися з людьми. Ну, ціни тут такі будуть солідні.
Угу.
п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч. Якщо у нас там двадцять, тридцять, сорок, ну, то тут, ну, теж може за сорок і знайдеш, но і вгору, і вгору.
Угу. Да, да.
А отам вдалі, може, бачите, я не знаю, чи камера передає, далеко костел оцей, куди ми їдемо. Великий-великий такий він. Бач. І теж ось такий посілочок, прям посеред лісу, да, можна сказати.
Угу.
Приїхали ми до костелу, ребятки. Місць нема. Дивіться, скільки ззаді мене, позаду мене автомобілів, скільки тут на території. Дуже багато, звісно. Я не знаю, чи ми будемо знімати там всередині, чи, чи не будемо. Ось, дивіться, як він виглядає, такий великий. Кажуть, всередині дуже гарний.
Угу.
Так що такі пироги, ребятки. Коротше, ребятки, дуже-дуже гарно. Навіть е, коли проповідь, трішки розуміємо, розуміємо. І пісні знайомі нам.
Да.
Тобто, класно, чесно скажу, класно. Такий хрест, да, біля храму, біля костелу.
Бог богатий в милосерді.
Бог багатий в милосерді, да, написано?
Бо Бог, ну, великий в, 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 в милості. Милосерді. Так, ми їмо суп. Казали, що це бограч.
Бограч.
Бограч. Отакий.
Бачите?
З паприкою. Дуже смачний. Просто дуже смачний. Навіть Амірі сподобалось.
Такий ставочок біля церкви прям. Да? Амір. Красота, ребятки. Така класна атмосфера, конечно. Просто супер, супер.
Przeżyjemy.
Się to baby.
Та ти що, ребят, бачите, які гостинчики.
Startery, finger foody, prawda, przygotowane przeze mnie.
Ага. <laughs> Dziękuję.
Тёма, тебе какой взять? Oczywiście, Marek. Вот такой давай. Znaczy Nazarku.
Давай.
Wszystko. Nazar.
Так, це пані Альдона робила якусь вкусняшку.
Це гостре сказала.
Давай я гостре з'їм. А ну ти то візьми, я це візьму.
Давай, з червоною рибою.
Тут червона риба і ще щось, ребят, я не знаю.
Давай.
А тут сир, горіх.
Да. І якась помазюка.
Да?
Смачне? У мене вже перемішалося і солодке, і, і солене.
Анка, сир з плесенью.
Ну, це класно.
М?
Це сама Альдона робила?
Піде?
Угу.
Да? Прикольно.
Закусочка.
Z piękną już ponad czterdziestoletnią tradycją. Orkiestra liczy sobie trzydziestu pięciu członków, w jej skład wchodzą amatorzy Trybunalskiego. Przybyli specjalnie dla Was.
Так, ребятки, це пані Беня. Багато хто знає, це ж вона нас сьогодні запросила.
Да.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Да. Дуже гарно, дуже гарно, да, дуже сподобалось.
Tak? No to bardzo. No pogoda jest niefajna, także dużo rzeczy się nie, nie odbyło, ale i tak fajnie, że przyjechaliście.
Ага, да, да, да.
No.
Dziękuję.
No. A to nasz kościół katolicki w Bojanie.
Да, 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 да. Дуже гарний. Всередині вообще гарно. Да. Короче, ребятки, пішов дощ, прям дуже сильний. Я в шоці. Ну нічого, нормально, музика грає, все добре. Да?
Да. Сильний вітер передають і грозу.
Ну, коли ми так відпочивали, да? Отак, з таким виїздом, це можна сказати в іншому місці, да?
Угу. Да.
Ти що? Аміра?
Кап-кап.
Амір, кап-кап дощик? Да, ну нічого. Саме головне, що оркестр уже своє відіграв, так що все нормально. Було дуже класно.
Сідай, сідай.
Все, їдемо додому, чесно, такий суперовий сьогодні був день.
Да.
І відпочили, і поспілкувалися, і послухали хор, і вообще, і проповідь.
I tak to machamy orkiestrze.
І ніготь сломали.
І Аня сломала ніготь, і Марік виграв книжечку. Покажи, яку книжечку. По-польськи буде читати про Ісуса Христа. Супер, супер. Все, їдемо додому, ребят.
Uwaga, uwaga, machamy również naszym.
День був класний. Сьогодні просто суперський день. Всім гарного настрою, Божого захисту.
Ну, трошки хоч настрій піднявся, знаєте, так поспілкувалися, побачили багатьох тих е, з наших знайомих поляків, яких ми не бачили вже, не знаю, півроку, можливо, навіть деяких, да?
Ну, когось да, когось да.
Когось півроку. Навіть до мене підходили ті жіночки, яких я бачила в двадцять другому році, вони мене пізнали, да.
Да? Та ти
Я так дивлюсь, лице знайоме, вона підходить, я згадую, хто це. І, те, до, до речі, теж пані Аня теж. І та каже, ти ж мене пам'ятаєш? Кажу, пам'ятаю, <laughs> звичайно. Я, я так рада тебе бачити, я трошки кажу, Тьомі кажу, це ж зараз, що аж трошки настрій піднявся, бо я щось останній тиждень така була, ну, без настрою, <laughs> м'яко кажучи, так трошки депресонне, таке депресивне, такий депресивний стан.
Ага.
О!
Спілкування, бачиш, і в костелі підняло, да, настрій якось.
Да, трошки, да, я ж кажу, таке спілкування, вони такі всі раді нас бачать, таке, ну, класно було, супер, супер. Ще раз дякую, я, я знаю, що багато хто нас дивиться тут.
І пані Петя.
А тепер наступне насущне питання. Шановний джі пі ті, розкажи, будь ласка, як наростити ніготь без матеріалу, є тільки гель. Поїхали. Ну як він відпав, я ж, мені ж треба якось...
Він буде балакати з тобою?
Ні.
Та ну, треба, щоб балакав.
Да він не... Я, він со мною не хоче балакати.
Не хоче, боїться. Бо у тебе дуже грубий голос.
Грубий голос, каже. А, так, форму. Е, так, ба...
А у тебе нема матеріалу?
Нема форми в мене, на яку наносить от ету всю. Він зламався в мене, поняли, ну, звичайно, що я показую так, як є, повністю.
А.
Він тримається просто на, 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 на соплі. <laughs> На одній.
Та ти що, Сергіївна?
Так. Я трошки йому поправила, бо е, і сказала, що нема в мене тіпсів, бо я забула це слово, нема тіпсів, щоб зробити форму. Він каже, що можна використовувати фольгу, <laughs> зробити форму з фольги для випікання або з е, цього пергаменту. Так що будемо зараз щось придумувати. Або від упаковки з-під таблеток фольгірованої цієї, ну, щоб форму зробити. І дуже довго не, не можна, бо не витримає. Е, ну, коротше, надо...
Надовго, надовго, да.
Надовго не зробиш. Ну, мені треба не надовго, мені треба на чуть-чуть, бо мені треба вже їх перероблювати. Він у мене був лопнутий. Два дні. Е, почав зачіпатися трошки так збоку. І я така думаю, та ще трошки похожу, щоб не переділувати все вместе. Взагалі, якщо в мене таке...
Через чотириста метрів на кільці поверніть на перший з'їзд.
А, я думала наліво опять. Е, взагалі, коли в мене таке е, відбувається з нігтем, да, ми <laughs> повністю вернулись.
Це ми вернулись повністю, да?
Е, відбувається, коли таке з нігтем, я одразу роблю і закриваю ці всі тріщинки, але цей раз, от бачите, так, треба одразу ремонтувати. Коротше, навігатор нас вводить просто колами, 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 колами.
Повністю. Просто повністю.
Ми повернулись вже назад. Ми не на той виїзд виїхали по, по кільцю.
Да. І проїхали сто п'ятдесят кілометрів.
І поїхати, да, лишні п'ятнадцять хвилин, потім поверталися <laughs> назад.
Це вже наш поворот.
Точно?
Ну так показує так. От тепер сім хвилин їхати, да? Це наш, а не двадцять сім.
Да? А чого ти туди поїхала?
<laughs> Я не знаю.
Ну він повів туди.
Через три кілометри поверніть на з'їзд.
Бо нема в мене опиту цього водійського.
Ну, нема. Я тобі казав, роби права, Сергіївна. Ну, а ти не хочеш.
Нема денег.
Я тобі дам денег на права.
Ага.
Ну, ну только в долг. Ну, будеш возить мене потом в торбі.
Да, конечно.
З рибалки. І якраз і е, это, відпрацьовувати будеш бабки. Ну, то есть.
Ага. Ну, стратегія і план в тебе геніальний, конечно.
Серйозно, ну, ну серйозно. А ти думаєш, чоловіки, які допомагають своїм жінкам, ну, типа, зробити права, ну, типа, там, це що, просто так?
Ага. Ага.
Ти знаєш, що нічого просто так в цьому житті не буває?
Знаю.
Ну. І я вважаю так, щоб тобі зробили права, ну, то есть ти відучилась, все, за тебе заплатили, все.
Угу.
І ти просто будеш іноді возити чоловіка на рибалку і з рибалки, і ще там пару раз десь.
Угу. Угу.
Ну що, це плохо?
Це отлично.
Ну, ти завжди будеш знати, що у тебе, у чоловіка все нормально.
Ну да. Логіка.
Ну. Що там, нема наших поддонів, ні?
Та були там ціла стопка.
Чуєш, а ми опять щось їдемо, я не знаю цю дорогу.
Ні, ми, ми, ми правильно їдемо.
Точно?
Так.
Точно?
<laughs> Напевно.
Зараз ще один поворотик.